Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Веселіться в Господі і радуйтеся, праведні.
Блаженні, яким прощено беззаконня, і яким гріхи покрито.
Душі їх у блаженстві перебуватимуть, у блаженстві перебуватимуть.
Премудрість.
До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, я послав вам Тимотея, мою улюблену і вірну в Господі дитину. Він нагадає вам мої в Христі дороги, як я навчаю скрізь у кожній церкві. Деякі возгодріли, наче б я не мав прийти до вас уже більше, але я незабаром до вас прийду, коли Господня на те воля, і пізнаю не лише слова загорділих, але й діла їх. Бо Царство Боже не в словах, а у вчинках. Чого хочете, щоб я прийшов до вас з палицею чи з любов'ю та духом лагідності? Скрізь чути, що між вами є розпуста, і то така розпуста, якої між поганами нема. Хтось має за жінку батькову жінку, ви ж наповнилися гордощами, хоч повинні б сумувати, щоб виключити спосеред себе того, хто допустився цього вчинку. Бо я, неприявний тілом, але присутній духом, уже засудив того, хто таке вчинив, так, якби я був присутній. Коли в ім'я Господа нашого Ісуса зберетесь ви і дух мій силою Господа нашого Ісуса, щоб видати такого сатані на погибель тіла, щоб спасся дух у день Господній.
Мир тобі,
Алілуя, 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 алілуя.